І куди ми оце залізли? Аж під кровать? Що ти там робиш, зайчику? Сонечко моє рідне, що ти там робиш? А? Боже, ти сьогодні ще раніше встав, чим вчора. Ну і оце гуляємо. На дворі тільки розвидняється. Ти що робиш? Боже, ти що мені тут квіточку? Ой, Боже, каже, я хотів тут її трішки підпушить. Дай, дай. Ой, Боже, все тягнемо. Да, все, нема. Я вже... Ой, зараз витру. Ага, земельку в рота треба. Отак дітки ростуть. Ой, не можна, Святик? Давай, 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 бабуля забере і, і витрим ручки підем. Ой, Боже ж мій. Красунчик, іди сюди, іди, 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 бабулі, іди, бабулі. Ну, ми вже дібрали, добралися до батареї. Ой, чудо маленьке, ну що ти там? Не береться батарейка. О, Господі. Святик, іди сюди. Іди сюди. Давай, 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 давай. Повертайся. Повертайся. Повертайся сюди. Все, кошмар. Це як двоє маленьких дітей, да? <laughs> Тут Святик, всі двері відчинені, у всі кімнати, в ванну. О, і він повзе, а вона його дразне. І куди? Ой, <laughs> повзун. І це тобі треба. І цей бабулін штатив тобі підійде. От уже з полубішнику вдариш. Ну, він легенький. А де? Де красуня? Он тобі іграшки хоче дати, дивися. Дивись, що вона робить, бачиш? Дивись, що вона робить. А тобі штатив треба. Ні, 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 ні. Дай бабулі. Дай, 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 дай. Отак. Ага, каже, куди ти забрала? Ось сюди поставила. <laughs> Він повзе. Як його взять, каже. <laughs> Ой, боже мій, не получається. Все, беру тебе на ручки, а то лобешник наб'єш. Да? Бабуля поклала у люлю. Вчора забула е, покази передати по газу і по електроенергії. А каже, я не даю. Повзу скрізь. <laughs> Ну, і я поклала в його ліжечко. І оце ми так граємось тут.
Ну і позабавляйся трішки, так? А то бабуля не встигає за тобою. Ну, да? А? Кажи, мама, мама. Давай вчимося. Мама, мама, тато. Чи будемо говорити папа, як? Кажи, як захочу, так і скажу. Да? Ось так. Трішки поговоримо. Гуляти підемо сьогодні. Сьогодні теж буде тепло. Може, сонечка не буде. М? Сонечко, ти в нас. Ось так. О, це так можна бабулі і каву побігти зробити, так? Да? Кажи, біжи бігом, поки я спокійний. Святік, ку-ку. Свят, ку-ку. Ой. Угу. Ти дзвоночок? Дзвіночок. Да, ось так. Да? Да. Граюсь. Годинку пограємося, потім вийдемо на вулицю. Святославчик гуляє, гуляє. Сонечко, але вчора було так тепло, сьогодні вітерець і так, як трішки морозець. Прийшов сірий, ну відвернувся, он їсть. Красавчик. Ну вже хоч не боїться, а то тікав від мене. Сіренький? Ні, не хоче дивитися. Ну, слава Богу, що їсть. Я вішаю тут білизну. І оце така у нас робота сьогодні. У нас сьогодні сонечко, а холодно. Вчора такий день був теплий, а сьогодні ось така погода. Вікуля приїхала з роботи і привезла своєму синочку, моєму правничку, ось так, от такого бренда. Зараз гарно покажу отак. Український бренд. Вікуля, це фліс?
Да.
Ага, отакий костюмчик. І я каже, зараз поміряємо. А потім каже, ні, не поміряємо. Бабуля буде відео <laughs> знімати. А треба бірочку, каже, зняти, щоб поміряти. Це от такі штанці.
І толстовочі. Толстовки вони зараз називаються.
Худи.
Худі зараз називаються. Раніше толстовки.
Сейчас тоже так называют.
Да? Ось так. Ну, толстовочка якось вона трішки величенька, а штанці, я думаю, саме впору. Ось така бірочка і отака ціна. чотириста дев'яносто гривень. Була акція, сказала Віка, тому вона, видно, не видно, мабуть, отак ближче. Ага. Тому вона оце ж заказала, а каже, а так вони десь приблизно дев'ятсот гривень.
Угу.
Ну, це мама потратилась на сина.
Угу. Бусинка?
Мама зве. От такий костюмчик. Ну, трішки великі рукава. Штанці ще й нічого.
И кофта по колено.
<laughs> Ну, нічого, каже, я до весни я ще підросту, а на осінь ще будуть і малуваті. Ось такі. Улибайся. Улибайся.
Какой тут улыбаться, одели.
<laughs> Каже, а може мені й жарко.
<laughs> Недовольный.
<laughs> Ти не...
Ну, сейчас разденем, бусинка.
Да? Зоєчко. Опа! Опа! Ти красунчик? Красунчик. О, улибаюсь, а ти кажеш. Бачиш, я улибаюсь. Роздягли дитину і хочемо погратися, да? Хочемо погратися. Ось так. Так, каже, мама приїхала, раденький, чуть вікно не вистрибує, як дивиться, коли машина заїжджає. Отак. Ох, це ми любимо. Опа. Куда? Дивися, зараз буде підніматися.
Угу.
Угу, угу.
Да.
Ну, це так. Ех. Красунчик наш. А ти на кого? Там ФЕНДІ чи що?
Да.
А, то ти їй знаки внимання оказуєш? Да? Встаю, встаю, встаю. Ось так, ой. Що це за кулька така? Цікава, да? Ой, <laughs> що це за кулька така? <laughs> Тільки держи. Отак. Ну, де там жир зав'яжеться, як оце таке витворяємо? Ми тільки поїли, поїли добре. Га? Святославчик, що ти оце витворяєш? М? Ти шустрий у нас? А. Ага. <laughs> Пультик смачний? Да? Де собачка Святіка? Де? Ав-ав, диви, який здоровий собака ми тобі дали. А ти не звертаєш уваги. І маленький ось. Бачиш? Бачиш, маленький? А це саме маленька прийшла. Да? Зайчику? А це здоровий такий собачка, хороший. Бачиш, Святик буде на ньому лежать, да? Головкою. Як підросте. О, пішов. А куди пішов Святик? Святик? Ку-ку. Так, я забираю тебе зараз.